Пропонуємо вашій увазі просторий і затишний будинок, розташований у мальовничому селі Павлівка Одеської області, неподалік від Кучургану, на українсько-молдовському кордоні. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто мріє жити в тиші та спокої, насолоджуватися комфортом і всіма перевагами заміського життя. Будинок має загальну площу 65 метрів квадратних із трьома окремими кімнатами, світлою кухнею, терасою для вечірнього відпочинку. Дім доглянутий, у житловому стані, із власним індивідуальним газовим опаленням, що забезпечує тепло навіть у найхолодніші дні. А для комфортного літа у будинку є кондиціонер. Особливої уваги заслуговує подвір'я. Воно викладене тротуарною плиткою, а арка з виноградом створює особливу атмосферу затишку. Тут є все необхідне для життя та господарювання: літня кухня з газовим опаленням, ванною та санвузлом, гараж і підсобні приміщення. На ділянці площею 25 соток облаштований сад і город, які подарують вам власні фрукти та овочі та зелень. Село Павлівка відоме своєю мальовничою природою та зручною локацією. Усього за 15 хвилин на авто ви дістанетесь до пляжу з чистою водою, а також річки з лебедями, де можна рибалити чи просто насолоджуватися красою природи. Недалеко є ставки та зони відпочинку з чанами й сауною, ідеальне місце для релаксу з друзями чи сім'єю. Село має розвинену інфраструктуру. Тут є школа, дитячий садок, магазин, ринок, автомойка, СТО, кафе та навіть соковий завод, де можна влаштуватися на роботу. Завдяки асфальтованій дорозі ви легко дістанетесь як Павлівки, так і сусідніх населених пунктів. Будинок в хорошому житловому стані, готовий до заселення. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, щоб домовитися про перегляд. Не зволікайте, ваш дім мрії уже чекає на вас.